А ця квітка називається печіночниця. Її тут у Швеції, де я живу, на півдні багато. По лісах в дикому вигляді. Дуже гарно, дуже подобається, красиво. Цвіте вона лише зараз навесні, на початку квітня, в кінці березня. Кажуть, що вона має цілющі властивості, ну, відповідно, печіночниця то від печінки. Я не є експерт в цьому, але на вигляд вона ну, дуже красива. Мені подобається. Чимось схожа на анемону. Дуже гарна. А ось це збоку зацвітатиме. Минулого року з насіння садила. Е, ух ти, щось так низько гуде. Це називається кавказький арабіс, по-моєму. І ось він уже хоче, випустив бутончики. Як це показати, щоб було видно. Ось. І має цвісти скоро. Чекаю з нетерпінням побачити ці перші квіти. Перші квіти теплої нарешті весни. Вночі, правда, у нас мінус, але невеликий, мінус два, мінус три, отак, мінус один. Але ось така краса вже появилася і радує око. Отам на тлі виношу вже на двір курчат, об'єднали самих старших і середніх, менші ще сидять, лампу сьогодні виключила в хаті, тож треба буде виносити їх. Ой, роти повідкривали, дзьоби, їм жарко. Треба, мабуть, зняти бокові, захист боковий, клійонку. Ну, одним словом, приймають вони ці сонячні ванни і радіють життю. Боже, крила порозпускали. <laughs> Клас, за них рада. Ми їх зараз, після того, як в нас, ем, у нас була неприємність, якраз на початку цього коридору затемнення місячного, саме в тої п'ятниці жахливої, зранку, я коли вийшла відкривати курей, у нас був гість, ми думаємо, що це, це куниця, мабуть, була лісова, тому що всі кури були, лежали. Це було страшно. Вижив один півень, він був під дверима сидів, і дві курки, з яких одна ще й досі не може відійти. Ми їм зробили, там, де були собаки в гаражі, зробили місце. І зробили ще дрібнішою сіткою, обклали кругом, тобто більш захищено. Розібрали старий гараж, зараз виносимо сміття і будемо, плануємо оновити їм місце, зробити його більш захищеним, більш спланованим, тому що це було а, старий, старий гараж, і що там могли, ну, не дуже воно було пристосовано для звіра. А це такий звір, це куниця, що він як внадиться, то буде, буде довго ходити. Тому треба, ми працюємо над тим, щоб покращити Покращити захист наших пташенят і пташок. Ось так. Бажаю вам миру і Україні швидшої перемоги. Люблю, обіймаю. Побачимось.